Народ, всім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Автомобіль Honda Civic». Сьогодні у нас заміна втулок стабілізатора і також тяжок стабілізатора. Всім приємного перегляду. Будемо міняти тяжки і також втулки стабілізатора задні. Це все буде ззаді мінятися. Получається, втулки я міняв, подивився по записам, десь 120 тисяч назад на стабілізаторі. Самі тяжки поки не знаю, треба буде зараз дивитися, що там стоїть, не знайшов. Взяв фірми CTR, так як в мене спереді все стоїть CTR. В принципі, доволі довго ходить, задоволений. Непогана якість і ціна також. Раніше ставив три п'ятерки, не скажу, що вони ліпші, хоча йдуть дорожче. Досить гарно все зроблено. Резиночки, ну, можна сміло брати корейську фірму CTR. Ну, а втулки стабілізатора, вони ж недорогі, то нема смислу щось по замінниках брати, взяв тому Honda. Всі номера по запчастинах лишу внизу під описом. Також, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, по Honda ще буде багато відео. Ну, а зараз це все діло будемо встановлювати на автомобіль без ями. Попробую це все зробити на подвір'ї. Піддомкратити. Ну і в процесі покажу, як воно в мене це все вийшло. Головне повідкручувати все, що необхідне, ну а то, що не вийде відкрутити, будемо зрізати. Так, рішив поміняти спочатку з лівої сторони. Дивлюся, що тут ще сама тяжка в мене стоїть оригінальна хондовська. Буду її зразу зрізати, нема смислу навіть пробувати відкручувати. Ну, доступ так собі, буду пробувати підлізти. Ну і також там далі ми бачимо нашу втулку стабілізатора. Зараз буду пшикати ведешкою, хай поки робить своє діло, ну а ми будемо спилювати тяжку.
Все, вийшло мені відрізати. От такі от болтики. Зі всіх сторін підрізав і все пішло. Тим більше відкрутив сам стабілізатор з резинки, і тоді вже можна ним вліво-вправо робити маніпуляції і <clears throat> зручніше обрізати. Як бачимо, у нас є дві резинки. Це у нас стара, видно, що вона вже і в діаметрі більше. Циферка 10, тут циферка 11. Ну, маркировка трошки якби відрізняється. Вона така більш розплюснута. Ну і будемо ставити вже нові. Вони також відрізняються ліва-права. Внизу є маркировка. От можна подивитися. RH і LH. Ліва, права, тут чітко видно. Все, одну сторону зараз скручую, ну і пробую різати другу. На рахунок ведешки допомагає. Зразу взагалі не крутився болт, а потім через якийсь час, ну плюс прогрів болгаркою теж своє робить. Ну, як бачимо, тут різьба, ну, вся забита болотом, я думаю, що це нереально відкрутити. Хіба вичищати, пшикати, та й то не факт. Бо тут треба ще шестигранником тримати, а ці всі грані злизує. В оригіналі шестигранник йде, а в CTR вже йде під ключ. Тримаєте ключом і затягуєте, ну, либо відкручуєте. Установив, також вже є виробітка на самому стабілізаторі. Ну, резинка стирає метал, як не крути. Ну, попробував, наче ще зажало, ще тримає. Що виходить? Пробую затягувати. Головкою на 14 у нас йде гайка. А от, щоб втримати цю сторону, щоб сам палець не крутився, треба ключ на 16 або на 15. На 15, виходить, потрібен ключ. На 14 не заходить. Ну, а наступний у мене йде 17, він завеликий.
Тому в мене такого ключа немає з собою. Прийдеться або розпилювати ключ, або їхати в магазин і купляти ключ на 15. Така історія. Нестандарт. Майте на увазі. Знайшов я ключ на 15, позичив сусіда. Так що все добре, зараз буду закручувати. Одна сторона готова. Получилося. Ну, можу що сказати, що втулки стабілізатора поміняти взагалі без проблем. Ну, а сам лінк оцей тяжко стабілізатора треба помучитись іменно зі старою, щоб її зняти. Ну, тобто вирізати болгарку. Якщо відкрутиться, да, то супер, але я думаю, що вряд ли. Ну, аналогічно вся та процедура буде і на іншій стороні. Так що все можливо. Розвал не нарушається, нічого робити не потрібно. Можна зразу кататися. Ліва сторона, тут та сама історія. Все спилював, бо інакше ніяк. Получається, тут трошки важче, так як тут стоїть вихлопна труба. І доступ тут гірший. Ну, тим не менше, все вийшло. Але хто не сильно в тому розбирається, то з болгаркою ліпше сюди не лізти. Бо все ж таки це опасне діло. Також замітив, що в мене от отражатель від вихлопної труби розсипався і просто висів на трубі, то я взяв, скрутив дротом. Він згнив повністю. Так що, хто в курсі номер даної запчасті, пишіть в коментарях, можливо, закажу нову. Також стабілізатор теж зношений. От так видно, вже виробітка хороша, але вже як є, машина не нова. Будемо збирати все на місце. Ну, я думаю, на цьому все.